Всім привіт! А ми продовжуємо з вами читати велику книжку кролячих історій. І сьогодні нас чекає шоста історія, яка називається Кроленята шукачі. Автор тексту Женев'єва Юр'є переклав з французької Володимир Герман художник логік Ніго Видавництво, Рідна мова Кроленята шукачі. У сімействі кроликів ніхто не сидить без діла. Четверо братів наводять лад на горищі. У вітальні піруета протирає скляні речі у вітрині слави, де зберігаються медалі та призи, здобуті членами родини в найрізноманітніших змаганнях і конкурсах. Найгарніший кубок належить Тітонці Цинії. Торік вона випередила всіх суперниць у перегонах на веломобілях. Поглянь, піроето, я знайшов альбом зі старими світлинами. Гоп, кубок і ганчірка залишені на підвіконні, а пірует там чить до братів. Коли вона повернулася, кубка на місці не було. Хто міг узяти його? Кому спало на гадку так зле пожартувати? А що, як його вкрали? Ані слова, тітонці цинії. Ми самотужки розслідуємо цю справу, навперебій переконували брати Піруетту. Увечері всі п'ятеро зійшлися на раду. Миші полівки сказали, що сьогодні пополудні вони бачили старого громлика з візком, завантаженим металоломом, повідомив розмаринчик. І він зупинявся саме перед нашим домом, додав вогник. А ти гадаєш, це він? Я боюся громликів. Бляхарі громлики не були шанованими серед загалу. Це були великі, дуже клаповухі кролики з великими вусами та чорними, запелюженими лапами. Голоси мали хрипкі та різкі. Мало хто розумів їхню мову. Вони жили за околицею у фургонах, і наші кролики, як і всі сусіди, не довіряли їм. Може, піти нам завтра на пустирище, де громлики зберігають старе залізо? Іти туди довго, тому треба взяти наплічники. Ранок був прохолодний. Пробираючись крізь туман, кроленятка обійшли ставок. Ліс іще не прокинувся. Обережно тут можуть шатувати лисиці, прошепотів сироїшко. Нашорошивши вуха, кроленятка крадькома обминули ліс. Усе спокійно, жодних лисиць можна вільно зітхнути. Перетнувши струмок, кроленятка побачили пустирище і великий хлів, який належав бляхарам ніде ані душі. Там щось блищить. вигукнув кульбабка. Він помчав докупи залізяк, а всі решта побігли за ним. Ох, ви, бісенята, анугець звідсіля, шибеники, голосно зарепетував розлючений Голіаф громлик, вискочивши з за хліва. Зараз я вам покажу, злодюшки малі. Ми вам усе пояснимо, тремтячим голосом відповів вогник. Голіаф вже помітив кульбабку, який дряпався на купу заліза, і закричав. Негайно спускайся, а то я тобі вуха надеру. Гамбо, давай но сюди мого кия, наказав він юній кроличці, що прибігла, почувши галас. Збившись у гурт, перелякані кроленятка відступили. Де мій кий? Гамбо!» – не вгавав старий. Угамуйся, дідусю, заходилася заспокоювати його онука. Це не злодюшки. Байдуже, геть звідсіля, і щоб я вас більше не бачив? Тисяча тонн гвістків. Оце так, не тямлячи від страху, кроленятка з усіх лап кинулися розтіч. Я загубив наплічника, зарюмся в кульбабка. Захрустіло віття пролунав гучний свист. Невже це старий громлик? Який жах. Але ні. Це всього навсього гамба!» Вона мовчки подала кульбабці його наплічника. Малюк на радощах кинувся обіймати гамбу. Ти така добра, а твій дідусь дуже лихий. Мій дідусь зовсім не лихий. Ви чого прийшли до нас без дозволу? Піруета дістала прихоплену з собою їжу. Пригощайся, звернулася вона до Гамби. Спершу поїжмо, а потім ми все тобі розкажемо. Коли хочеш із кимось домовитися, нема нічого ліпшого за спільний сніданок на свіжому повітрі. Ходімо, сказала Гамба. Треба все розповісти кротам, які живуть у вашому саду. Вони допоможуть знайти кубок. По дорозі гамба навчила нових друзів чарівної лічилочки. Кріт, кріт, сірий кріт, ти не бачиш білий світ, та за те все чуєш от, а виходно на город. Кроленятка підбігли до кротової нірки. Лічилка й справді виявилася чарівною. Гучний голос відповів Служба кротяче вухо! Гризела слухає, говорить коротко і чітко. Кроти погодилися знайти кубок і взялися до роботи. Як чудово в них все влаштовано! Ось що їм пощастило дізнатися. Кубок, що яскраво виблискував на сонці, украла сорока. Але той виявився занадто важкий для неї, і тож вона його впустила. Кіт, який прогнав сороку, трохи побавився з кубком і втік, а кубок залишився під деревом у траві. Цілу ніч він пролежав там і його ніхто не взяв. Уранці кубок помітили дві білки. Вони пофутболили ним, а відтак закинули в траву подалі від стежинки. Короличка Невеличка підібрала кубок, поставила на шурум бурум, так по-кролячому називається візок, і повезла геть. Короличка Невеличка це Віола. Вигукнули кроленятка всі разом. Усі гуртом, прихопивши гамбу, вони помчали до сусіднього саду. Натомлена Віола спала на травичці, а забруднений кубок лежав поряд. Ура! Ми знайшли його, закричали кроленятка. Від галасу Віола прокинулася і розплакалася. Хто тут ображає мою крихітку? Грізно запитала матуся Флора, що примчала на шум. За парканом показалися татусь Онисим і тітонька Цинія. – Сподіваюся, наші кроленятка нічого не накоїли, стривожено запитав татусь Онисим. Ми зараз усе вам розкажемо, хором відповіли кроленятка. Віола припинила рюмсати. Довкола накритого стола сиділи кроленятка і навперебій розповідали Твій кубок зник. Розумієш, його вкрала сорока, а ми пішли шукати його у бляхарів, не спитавши дозволу?» – суворим голосом запитав здивований татусю Нисим. А ти знаєш, що Гамба, ну, гамба, громлик. Уміє розмовляти з кротами. Кроти нічого не бачать, але все знають. Тітонька Цинія і Флора тільки похитували головами. Ох, яка пригода. Усі дякували гамбі, і вона сказала: Мені пора, дайте мені кубок, дідусь почистить його, і він знову стане, як новенький. Приходь бавитися з нами. Навперебій запрошували гамбу кроленятка. Приходь, коли заманеться, запевнив її татусю Онисим. І дідусеві своєму скажи, що він завжди бажаний гість. Переконаний, ми чудово знайдемо спільну мову. Ну ось і добігла до кінця шоста історія про кроленяток. Дякую всім за увагу і зустрінемося в сьомій історії. До зустрічі!